Якщо наша команда сьогодні програє, то хтось із нас пофарбує волосся.
Коли в команди немає мотивації. То це Динамо Київ, дякую.
Пацани, подякував! Ми будемо бити по абсолютно різним м'ячам.
Ми можемо уявляти, що ми б'ємо яйце і зараз уявляємо, що це ну, супербагатий удар. Дивись.
І що, у нас виходить нічия? Всім привіт, друзі! Я Макс Коляда, це футбольний клуб «Хлопаки», а це збірна коміків. У-у-у! Сьогодні у нас будуть дуже круті челенджі, ми будемо бити по абсолютно різним м'ячам.
Мы пульнем мяч, там ты попсихуешь, 2 часа пройдет, сели на самолет, прилетели, пиво попили. И так каждый день.
Зараз вони вам тут от з'являться, ми будемо бити по фітнес-болу, по якомусь ще м'ячу, а, то футбольний м'яч. По волейбольному м'ячу, я сподіваюся, по гандбольному, якщо то гандбольний м'яч, по тенісному і по м'ячку для пінг-понгу. В чому суть? Ми б'ємо, хто програє, той виконує покарання, які... Ох-ох-ох, народ, які. Дуже...
Максим, який не готувався.
Якщо наша команда сьогодні програє, то хтось із нас пофарбує волосся. Якщо ж виграє наша команда, то ми передаємо збірній коміків нашу ігрову футболочку, і хтось з них має в якомусь своєму відео з'явитися в цій футболочці. Така от прикольна ідея.
Я думаю, тут зараз не важливо, чи перемога, чи поразка, головне, що
Все буде класно, все хорошо.
Не погоджуюся з Тоніком, бо фарбувати волосся зовсім не хочеться. Головне — перемога.
Ми знімемося, якщо що вдруг, якщо треба.
Так, вони знімуться, бо у вас футболки 3XL точно немає, тому я нічим не ризикую, мені взагалі пофіг на цей челендж. От пацани зараз мають вивозити, рвати і...
Да, і взагалі ми такими кожен день тренуємося, тому все нормально, ми зараз справимося.
Що, гайда бити? І так, ми починаємо. У нас зараз м'ячики для пінг-понгу. Поїхали. Я сподіваюся, він не лопне. Ну, якби добре.
Він на правильному путі, його підтримає український народ.
Наступний.
Оце треба було так взбодрити мене з самого утра.
Це дуже швидко і все дуже погано, скажу так.
Що саме головне, перед ударом сказати, що я так хотів зробити.
Дивись, ми як чуваки, які не багаті, ми можемо уявляти, що ми б'ємо яйце і зараз уявляємо, що це ну, супербагатий удар. Дивись.
Коли ви вже наїстеся?
Репризи почав, репризи
Я його нагрію, і він, типу, стане більший, і я його вдарю, і він залетить.
По нулям! Ні, ну пінг-понг, шарики це дуже складно. Давайте далі. Зараз будуть тенісні.
Він якийсь не підкачаний, пацани. Він якийсь не підкачаний, пацани.
Пацани, подякував!
Ой-ой-ой.
Як правильно лаятись українською?
Ану, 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 ану. Ой-ой-ой!
От суче вухо. Ах ти удуде смердячий.
У мене тут такий носочок маленький, що як я в нього попаду.
От правильно, може взагалі не може взагалі.
Коли немає команди мотивації, то це Динамо Київ, дякую.
Вітаємо наших уболівальників з перемогою та розпочинаємо нашу післяматчеву прес.
Друзі, до речі, хочу вам сказати таку приємну інформацію, що оцей от м'ячик з розписами абсолютно всіх коміків, які будуть приймати участь в сьогоднішньому матчі. Для цього вам треба спочатку поставити вподобаєчку, обов'язково бути підписаним на наш канал, ну і написати просто якийсь смішний коментар, який нас розвеселить, підбадьорить і смішну кричалку, можливо, щось смішне, що викличе у нас позитивні емоції. Цей м'ячик тоді поїде до вас. Рухаємось далі. У нас зараз буде волейбольний... Ні, у нас буде гандбольний м'яч! Про тач, професійний дотик в перекладі.
Головне не профан.
Вітя, з тобою все добре? Фантастично, відпочиваю. Я б'ю. Стонік, маєш забивати, давай. Єй! Ну може! У нас уже 2 бали!
Чуєш, Віть? Ми ж друзі вроді були з тобою колись, помниш?
Не цього разу.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Слава Богу!
Слава ЗСУ!
Волейбольний м'ячик. У нас з Вітьком договір просто був. Я б'ю по центру, він відбиває. Бомбардир.
Аргентина.
РВ.
Пасажир! Мессі!
Сочкря.
Це святкування я присвячую Маріо Балотеллі. Не сумуй, дядя. Все добре?
Фізрукам краще відвернутися, віддивитися цей удар.
Коротше, ми тут подумали і вирішили, що футбольним м'ячем ми зараз бити не будемо, але якщо буде нічия, то ми ним бити будемо. А зараз же у нас іде оцей от гарний, пригарний м'яч для фітнесу.
Чортова мацапура.
Ой-ой-ой!
Супер.
Ой-ой-ой!
Взагалі, ти знаєш, як людина, яка знає, що таке редактура, ти маєш розуміти, що у нас зараз усіх в душах, то що ми зараз в редактурному процесі, ми зараз не про це думаємо абсолютно.
Давай, давай, заговори, заговори його, давай, давай.
Ой-ой-ой. І що, у нас виходить нічия? Тобто ми маємо брати футбольний м'яч? Ми тут що, футбол зібрались грати чи що? Подайте футбольний м'яч! Що? Має все вирішитись. Що опять по центру? Старатись треба, серйозно? Що таке старатись?
Футбольний м'яч. Іронічно, все вирішить футбольний м'яч на футбольному полі.
Тут нема що рішати, але торгується. Ой-ой-ой.
Вітька подякував.
Це капець, народ, це капець. Ой-ой-ой! Це що, драма чи що? Останній удар, перемога чи нічия? Що буде?
Я всі голи забив один угол.
Так а що? Ні, слухай, мені кажеться, було б справедливо, якщо б колір забитого оцього прекрасної термухи накрасили собі волоси просто.
О, да. Да.
Коротше, народ, зараз ми маємо визначитись в команді. Ми програли всі челенджі.
Ми вже визначилися. Ми визначилися.
Це повний капець. І зараз ми скинемось на чувачі.
Ні, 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 ні. І
Давайте, пацани.
Не забив ні одного голу.
Напишіть в коменти, хто був з нас найгірший. І той пофарбив волосся. Ну ясно, що мені доведеться робити, але ви пишіть про це в коменти. І, друзі, бо це повний капець.
Все, Макс, ти справжній шеф, це справжній шеф, він бере на себе.
Він красавчик.
Молодець.
Це провал, народ, це провал, але нічого, я сподіваюся, що це відео вам точно сподобається. Обов'язково поставте вподобаєчку, підпишіться на канал, пишіть ідеї для інших челенджів. А з вами був футбольний клуб «Хлопаки» і збірна коміків.
А вони вже все, вони вже всі в матчі.
Мужики, попрощайтесь.
Вони вже всі в матчі.
Мужики, попрощайтесь. Папа. Попрощайтесь.
Чуєш, Макс, я думаю,
Все, пока.
If you try, you just might get a little bit of trouble. KNIF.